Друзі, вітаю! Сильні разом на телеканалах ІНТБ та Тернопіль1. Наступних півгодини спілкуватимусь із мегапозитивною людиною. Напевно, один із найпозитивніших персонажів у нашій музиці, а й не тільки в музиці. Сьогодні буду спілкуватись із лідером гурту «Ot Vinta» Юрій Журавель сьогодні у мене на зв'язку, тож вітаю вас щиро.
Привіт, Надійко. Слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, щиро дякую за те, що ви погодились приділити нам півгодини і розповісти трошки про свою творчість. Скажу чесно, особисто я ваш гурт полюбляю вже дуже давно і дуже багато тернополян люблять слухати ваші такі веселі і дуже позитивні пісні. Чи багато позитиву зараз у вашому житті?
Останнім часом його аж занадто багато, відверто кажучи, з кожним днем все більше і більше нам додають позитиву Збройні Сили України. От, і відверто скажу, і я, і вся Україна тішиться, радіє з цього. Це здорово, що нарешті ми, хоч, звичайно, хотілося б, звичайно, швидше, але все ж таки женемо ворога. Звичайно, дуже болісно і навіть страшно знати, що на звільнених територіях, тобто в нових містах, там Ізюм і всі інші, ми бачимо нові жертви, але ми маємо пам'ятати, що і маємо розуміти, що війна іншої не буває. В війні для того, щоб перемагати, треба обов'язково чимось жертвувати, і для цього до цього треба буде помаленьку звикати, що як би там не було, а незалежність коштує життів українців.
Більшість українців, напевно, що вас знає все-таки як музиканта. Так, і от я вже говорила про те, що у вас така дуже мега-позитивна творчість, навіть таку, здавалося би, серйозну річ, як «Кохайтеся, чорнобриві та не з москалями», ви зробили дуже весело свого часу. От чи змінилася, чи вплинула війна на вашу творчість і на бачення ваше творчості, рок-н-рольної такої?
Справа в тому, що є якась, чи це народне повір'я, чи це, може, приказка, що кажуть, що якщо ти в глухому лісі біля багаття голосно смієшся з друзями, то до цього багаття ніколи ні вовки, ні ведмеді, ні росомахи не підійдуть. Тобто, як би там не було, сміх – це впевненість у своїх силах, а Сміху і гумору ніколи нашому українському народу, якби то, браку в цьому не було, як би там не було, його було завжди з надлишком. Звичайно, що наш народ декілька разів нищили, і прикро, що, звичайно, кращих з кращих, найсильніших, найпотужніших людей в свій час нищили. Як би там не було, можна сказати, що покоління за поколіннями наша нація відновлювалась, і я маю сподівання, що втрат на війні з кожним днем у нас буде менше, і наші герої вернуться завзяті, бадьорі і сповнені гумором. І, звичайно, я, як і весь народ, тобто ті, хто підтримує наших вояків, так і вояків, підтримую гумором їх, бо вважаю, що гумор – це теж потужна сила і потужна зброя, як би там не було.
Хочеться поговорити про те славнозвісне 24 лютого. Дуже багато звичайних простих людей зразу встали на захист своєї країни. І знаю, що ви також ходили в військкомат, так?
<laughs> Так, звичайно. Справа в тому, що вийшло так, що коли виникла ідея піти в військкомат, я чомусь подзвонив до нашого гітариста Віктора і спитати, як в них думка. І чую з того боку, я стою в військкоматі в черзі, і я зразу сказав, ну тоді тримай чергу мені. Я під'їхав, якби, і ми всі разом, тобто весь гурт «Ot Vinta», ну, звичайно, без барабанщика зараз, тому що барабанщика вагітна дружина, і вони поїхали, зараз, мені здається, вони в Канаді. От, тобто, але в акустичному складі, тобто наших старих три, такі, можна сказати, стабільний склад трьох людей, Вова Загіней, Віктор Пилипчук і Юрій Журавель є, і ми зараз там, ну, часто густо виступаємо для наших військових тут недалеко від Рівненщини, де є бази підготовки, або їздимо десь там під Миколаїв, от, і граємо в бліндажах, окопах, навіть невеличкі, зовсім маленькі концерти для військових.
От, до речі, про концертну вашу діяльність. Так, ви зараз даєте концерти суто для героїв на передовій, і також і ви і благодійні, навіть онлайн-концерт, знаю, що ви влаштовували. Які концерти зараз переважають? Тобто, звичайно, що вони веселі, але все ж таки, це такі маленькі камерні чи великі якісь такі масові концерти?
Великих концертів немає, тому що, кажу, ми досі шукаємо собі барабанщика, тобто, щоб валити великі концерти на якихось там, я не знаю, великих площадках. І справа в тому, що зараз їх просто в Україні немає. Тобто ні фестивалів, ні якихось таких потужних заходів немає, тому що, ну, як би там не було, збиратися людям зараз більше 100 чоловік вже страшно, хто його знає, <laughs> буде черговий прильот. От, тому ми навіть коли їздимо до військових, наприклад, там, ми там В Конотоп, наприклад, ми там під Конотоп приїжджаємо, я не буду казати, куди і до кого, то ми не граємо для всіх хлопців, для нашої бригади, да, тобто їх не збирається зразу там 600 чоловік.
Угу.
Тобто ми змушені грати наш концерт, ділити як мінімум на 7. І грати, збирати там в штабі для 20, приїхали в один бліндаж для 30, заспівали, для розвідників для 15 чоловік, для якоїсь ще іншої групи, і виходить так, що в день по 7 акустичних концертів. От так, як от ви бачите по телевізору, так само ми <laughs> виходить, отак от граємо не більше 20-30 чоловік присутніх бійців на наших концертах. Тобто роботи багато, звичайно. Крім того, звичайно, є і концерти благодійні, де ми збирали і на джипи, і на інші там, на якусь там зброю, і на засоби захисту. От, тобто роботи багато і роботи важкої, звичайно.
Чи не вимотує це фізично і емоційно? Ну, все ж таки, 7 концертів за день дати – це, напевно, що рекордні зараз такі кількості.
Ні, ми мусимо працювати. Справа в тому, що я і малюю кожного дня, я не кожного дня виставляю свої роботи, тому що не маю змоги, і іноді мені навіть здається, що я навіть трошки набрид, якби в соціальних мережах своїми малюнками. Тобто я помаленьку їх там збираю от в проект під назвою «Сториця». А концерти ці не можуть нас втомлювати. Знову ж таки, хотів сказати, що ми часто ще граємо в госпіталях для хлопців. Зовсім нещодавно, знов не можу казати, де він знаходиться, от, але знову ж таки така дуже чуттєва була зустріч з хлопцями, які не могли вже рухатись, майже, ну, дуже важко їм рухатись, але вони приготували для нас стіл. Тобто вони самі приготували піцу. От, і це було, ну, просто чудово, чесно кажучи, зараз згадую, мене комок підходить під горло. Тобто вони були настільки важкі, що їм доводилось одному, наприклад, цибулю тримати двома руками, а інший двома руками її нарізав. Уявіть собі. От. І тобто доводилось грати і для зовсім важких хлопців, коли ти дивишся на них, наскільки їм важко, і то важко співати. Дуже часто з'являються паузи в наших навіть оптимістичних і веселих пісеньках. От, але ти розумієш, що це треба робити. Тобто ці хлопці воюють, а ми, здорові мужики, не маємо права просто скаржитись на те, що щось нас десь там якось там виснажує. Тобто нам треба ще більше мобілізуватися, Працювати, малювати, співати, звичайно, з розумом, щоб не зірвати горло, як це було декілька разів там за часів Майдану, тобто ми вже старші, трошки, як то кажуть, більше досвіду. От, але скаржитись не можна. Роботи більше, але вона приємна, і ти розумієш, що кожен день на якийсь там міліметр хоча б наближає нас до спільної перемоги.
Ну, я впевнена, що очі ваших глядачів вас ще більше надихають, але мушу сказати, що ви своєю творчістю надихаєте всю Україну. І, до речі, хотіла поговорити ще, і це така окрема тема для розмови. Я думаю, що тут можна говорити просто безкінечно про ваші малюнки. Так, направду, з 24 лютого, от якщо подивитися на вашу Facebook-сторінку, то 80%, напевно, що за крайні декілька місяців, може навіть і 90% вашої галереї в Facebook займають саме малюнки. Такі вони теж, здається, позитивні, веселі, такі комікси, шаржі, але насправді вони деякі навіть дуже аж занадто серйозні, хоча і намальовані так весело. Як вам вдається поєднати оцю серйозність із такою легкістю сприйняття?
Ну, питання дуже, дуже важкі. Справа в тому, що так ви мене вивернете на виворіт, і я розкажу вам всі свої секрети. Але відверто скажу, я не знаю. <laughs> Воно якось виходить так. Тобто, справа в тому, що кожного дня ці малюнки, які я потім зберу в цей проект під назвою «Стариця», бо відверто скажу, я був впевнений, що ця гаряча фаза не буде довша, ніж 100 днів. Багато хто думав, що вона буде і набагато менше. От, можливо, вона буде складатися, весь цей проект, з декілька таких по 100. От. Тобто, звичайно, що малюнків дуже багато, але поєднувати, знову ж таки, веселе і страшне, ну, це треба. Справа в тому, що все наше життя таке. Тобто, ми можемо там 10 хвилин плакати, через хвилину буквально знову сміятися. Треба набирати в собі сили, і як би то нам важко не було, знаходити в собі сили, знаходити оптимізм, бо без цього подальший рух просто не має ніякого сенсу. От. І, відверто кажучи, ці чинники, які бувають іноді, я не знаю, розпач, страх, ненависть, їх треба вміло використовувати, переводити в таке русло натхнення, додавати трошки драйву, сміху і сексу, і виходять малюнки. Спробуйте, у вас теж вийде, я впевнений.
До речі, про книгу ваша «Сториця», так? Вона, власне, присвячена цій повномасштабній війні. Чи підраховували вже скільки малюнків, скільки сторінок ви вже написали цієї книги? Щодня по малюнку, а інколи навіть буває і по два малюнки, так? Чи бувають якісь такі дні, коли не йде, нема натхнення малювати?
Буду відвертий, бувають дні, коли зовсім не малюється. Звичайно, є дуже багато днів таких, тому не кожного дня виходить виставити якийсь там малюнок. Тобто в мене просто, чесно кажучи, ще не було часу їх підрахувати. Є дуже багато малюнків, які я почав, але не домалював, тобто незавершені роботи я не намалював. І знову ж таки, один з таких знакових і заглавних малюнків, я розкажу про нього вам, але скажу, як він буде виглядати. Це наша українська смерть, яка розлючена на окупантів, на кацапів, і вона мститься якраз от цим кацапами, йде якби назустріч, і в руках в неї вже не коса, а бензокоса, оця бензотример такий, так, апгрейд від українських волонтерів, можна сказати.
Сучасні технології, так?
От, так, тобто вона вже така більш сучасна, більш новітня, можна сказати, більш євроінтегрована, можна сказати. І за плечима в неї величезні крила. І на кожному з пір'їн цих чорних крил написано за Бучу, за там, Маріуполь, за села, за інші. От. І я розумію, що цей малюнок поки що не можна завершувати, тому що після Ізюма ще буде звільнений Маріуполь, Херсон, і ми ще знаємо про злодіяння окупантів, і треба буде жорстоко, дуже жорстоко мститися їм за всі наші міста, села і містечка.
Ви знаєте, от коли ви говорили про смерть, слухала вас з цікавістю, а коли ви сказали за Бучу, за Ірпінь, автоматично у мене пробігли мурашки по спині. І що ви відчуваєте, коли ви малюєте оці малюнки? Це просто як натхнення приходить і треба швидко-швидко намалювати? Чи ви спочатку обдумуєте якусь ідею, ну трошечки-трошки привідкрийте завісу <laughs> своєї творчості? Як відбувається цей процес? Я розумію, що можна намалювати малюнок за 2 хвилини, а можна його виношувати десь і 2 тижні, напевно, що.
Ну, так, справа в тому, що ну, всі ці секрети знає тільки моя дружина Наталя, яка от зараз бігає з моїм з сином Енеєм, щоб не заважати інтерв'ю. Тобто дуже часто буває, що ідея з'являється і вночі, треба вибігти, і щоб не забути, зафіксувати її якось на папері, а здебільшого я там малюю на планшеті. Є дуже часто, тобто буває по-різному. Деякий малюнок можна накидати, і він за півгодинки, за годину може бути вже готовий. А іноді якісь ідеї, які не реалізовуються місяць і два, а є таке, яке, що взагалі не реалізовується.
Чи є якісь такі, які би хотілося перемалювати, або загалом, ну, тобто, не знаю, наприклад, не актуальні вже зараз, або ви би їх зробили зовсім по-іншому? Ну,
Бачите, ви зловили. Якраз це дуже-дуже класне запитання. Знаєте чому? Дуже круто виходить так, що книга «Сториця», яка буде ілюстрована цими малюнками, це буде дійсно такий мальований щоденник, щоденник війни. Малюнки я свої перемальовувати не буду. Тобто, як би там не було, наприклад, книги, мемуари, спогади, можна поміняти слова, там, складати, звичайно, там книги з якихось там статусів в Instagram або в Facebook.
угу.
Слова можна міняти, мало хто це помітить. А от малюнки – це вже важче. Тобто, якраз і є завданням, що всі ці малюнки, як от мені прийшла ідея намалювати, наприклад, в той самий день, коли послали руський корабль за відомим фарватером, так я і намалював з камня викладений пам'ятник на острові Зміїному. От, так він і буде, тобто він не буде змінений. Наприклад, як я придумав намалювати Святого Миколая як символ міста Миколаїв з дітьми, намальований він буквально півгодинки швиденько, але домальовувати я його не буду, бо цей малюнок був намальований саме в той самий день, там стоїть мій підпис, дата і все, як то кажуть, в штрих в штрих, так і буде намальовано, так буде і надруковано в книжці.
Угу. Захищає своєю спиною.
Тобто тут якраз от я вперше, можливо, скажу, що ця книжка буде дійсно хронологією, тому що тут все чесно і нічого вже не поміняєш. І я принципово міняти його не буду.
А от, наприклад, якщо візьмемо давніші малюнки, ще довоєнні, от у вас є малюнок із серії «Знай наших», так? Микола Гоголь. От зараз вже в нас всюди пройшла декомунізація, вже зараз дерусифікація, вулиці з Гоголем переіменовують на якісь українські, інші.
Так.
От Гоголь залишиться в добірці «Знай наших»?
Так, справа в тому, що серед людей, які народилися на нашій землі, які якийсь час, можливо, і важко називати українцями, от, є представники, які не обов'язково є об'єктами для наслідування. От, тобто в будь-якому випадку навіть такі особистості, як Богдан Хмельницький, зробив величезні помилки, такі як, наприклад, там Симон Петлюра, так, от, наприклад, теж було дуже багато помилок, його поступки політики Винниченка, от, але про цих людей треба малювати, вставляти в книгу і пояснювати, чому вони є. Тому що в цій нашій історії, можливо, вони з'являлися не дарма. Тобто, можна сказати, що ці люди навмисно робили помилки для того, щоб ми на них вчилися. Тобто вони, можна сказати, зачіплялися за ті каміння, падали в якісь там ями, щоб ми їх бачили і не повторювали їхніх помилок. Але їх треба знати, пам'ятати. Знову ж таки, якщо людина народжена на території України, яскравий приклад, наприклад, так само є Лисянський, да, Юрій Лисянський, який з Крузенштерном зробив кругосвітну подорож, да, але як представник Російської імперії, знову ж таки, відкривав для неї землі, да, і знову ж таки воював з місцевими представниками Аляски, там, тобто з туземцями, алеутами. На мою думку, він чинив дуже погано, але як би там не було, це уродженець нашої землі. Ми маємо зробити висновки і розуміти, що треба якби не працювати на якусь там імперію окупантів, а завжди піклуватися про свою державу, знати свою історію і слідувати традиціям, я не знаю, глибоких лицарських козацьких родів. Отак.
От, власне, ось усі ваші малюнки саме із серії «Знай наших» – це не просто малюнок, так? Це ще й історія. Ви, як ви кажете, розказуєте, пояснюєте. І якщо ми говоримо вже про цей проект, то можна говорити, що це не просто календар, не просто малюнок, це і футболки, і сумки, тобто повний мерч, як то зараз кажуть, так? Ви це все продаєте. От якщо не говорити про це, як про відкинемо прибуток і відкинемо ну, якийсь дохід, тобто комерційну сторону цього проекту, то нащо це вам?
Навіщо вам і кожному українцю оцей проект «Знай наших»? Адже історію можна почитати десь в підручнику, ще згадати десь там з шкільної парти.
Ну,
Хоча, ну, особисто я можу пригадати, що мені історія не подобалась, бо вона була суха і в датах, скажімо так.
от бачите, ви самі відповіли на моє запитання. Справа в тому, що я згадую себе дитиною, яка вчила історію України по такій тоненькій книжечці. І справа в тому, що там було дуже мало ілюстрацій. І вона була, я пам'ятаю, написано «Історія Української ССР», да, Української Совєтської Соціалістичної Республіки. От, і там було, ну, мені здається, 7 ілюстрацій. Тобто на початку там якісь там епохи Трипілля, якісь там первісні люди розпалюють вогонь, потім такий став козак Голота. Князівська доба, звичайно, що про Литву забуваємо, Велике князівство Литовського, казача доба, Богдан Хмельницький, революція і, здається, там вже Київська ГРЕС. От. Тобто я пам'ятаю ці от ілюстрації, тому що, як би там було читати, не дуже любив, а любив розглядати картинки, скажу відверто. От. І для того, щоб зацікавити наших дітей, і виявляється, не тільки дітей, а й дорослих, які зовсім не знають історії, я, можна сказати, їх каталізую до, ну, зацікавлюю цією історією. Тобто, можна сказати, таким трошки навіть більш агресивним способом зацікавлюю їх, і просто ж хоча б, щоб вони розуміли, яка різниця між Старицьким і Кропивницьким, да, або в сучасному вигляді там, чим відрізняється Портніков від Портнова. І зазвичай в цих книжках ілюстрації, вони нестандартні. Тобто і текст там такий, тобто немає такого тексту, що ця людина – це великий українець і патріот, який робив величезний внесок у розбудову нашої держави. Без цієї людини не сталося. Тобто таких от фраз можна, звичайно, речень 20 натулити, і це пустого тексту, від якого в крайньому випадку там можна хіба що попозіхати. І цього лайна, вибачайте, вистачає і в школі, і в університетах, і скрізь. Бо за це, можливо, комусь там щось платять гроші. А у нас коротенький текст є і малюнок зацікавлений. Скажу відверто, навіть от, що мені сподобалось, от, що просто геніальна іноді ідея в мене виникла стосовно Ліни Костенко. Так, тобто от уже в наступному томі буде Ліна Костенко. Ну що, феноменальна, відома поетеса і письменниця, круто. От, але малювати жінку, яка там, наприклад, там пише вірші і все інше, ну це нудно просто. Як для мене, для хлопця, я себе уявляю просто в шкурі якогось там шестикласника або семикласника, лайно якесь, боже, ну чим мене це зацікавить? Виявляється, що в дитинстві Ліна Костенко мріяла бути льотчиком, пілотом. От.
Угу.
Не дарма цей вік, мабуть, крила мають, так? І коли їй виповнилось, мені здається, там 5 років, вже йшов шостий рік, вона самотужки зробила планер з бабусинової ковдри, залізла на будинок і стрибнула з тим от планером, от, і зламала ногу. Тобто якраз цю історію я і намалював. Летить маленька Ліна Костенко. О, бачите, як швидко у вас працюють редактори, слухайте, це просто феноменально. От, круто. От, і виходить, що якраз знизу бабусь і дідусь дивляться на неї і ахають, і охають. От, і таких історій досить багато. Так само, наприклад, я не знаю, з письменників, поетів Стус. Да? Ми навіть планували з дружиною от написати сам твір про Стуса непростусований. От якраз от історію, і він намальований в їдальні, де він тримає шахтаря, який до його друга висловлював претензії, що типа, а по-человечески говорить можеш, бо той звертався українською мовою до буфетниці. От, і Стус тримає його так от за барки, от, підняв навіть так. Тобто такі якісь яскраві. Так само історія з Володимиром Івасюком. Я намалював його хлопчиком, який надягає кашкет на постамент Леніна, і Ленін падає на землю. Тобто такі знаходяться якісь моменти в житті, і звичайно, що ці пісні, що ці люди писали пісні, вірші, твори, от, але сам цей процес, якби, він, по суті, виглядає нудно. Тобто, зазвичай, і так як і я малюю це на планшеті, це збоку виглядає досить нудно. І сподіваюсь, коли я помру, то десь там, в майбутніх проєктах з найнаших, мене намалюють з гітарою, наприклад, або згадають якусь цікаву і веселу історію з мого життя.
Тобто не з планшетом, не з олівцем, а все-таки з гітарою, так?
Або в крайньому випадку, я не знаю, тобто в моєму житті було дуже багато цікавих випадків. Буквально позавчора, до речі, цікава історія, вибачайте, не знаю, скільки у вас часу, ми позавчора з дружиною і з Енеєм відвідали містечко Рожище, де зовсім маленькі дітки від 5 там, ну, до 17 років, тобто їх біля там 25 їх, здається. Уявляєте собі, співом збирають гроші на антидрони. І вже не раз зібрали там по 300 тисяч на крутий антидрон, тобто така зброя, яка збиває російські дрони. І це роблять звичайні дітки. І зараз в мене місто Рожище асоціюється з цими потужними, крутими маленькими волонтерами. А колись Рожище в мене асоціювалося з цікавою історією. Колись ми грали концерт, і перед нами виставили цілий такий дитячий садочок маленьких фанатів. От. І я пам'ятаю, що це була от осінь, здається, ми виступали десь там на Покрову, і переді мною стояла дівчинка, засунула пальця в рот і так уважно дивилася на це, що в неї почала капати слина. От. І я ловлю себе на тому, що я починаю сміятися, а мені треба співати пісню. Я намагався на неї не дивитися ніяким чином, от, але боковим поглядом все ж таки побачив, що ця слина капає вже з ліктя. От, я не стримався, впав на коліна і почав сміятися перед усім цим натовпом. От я пам'ятаю, що місто Рожище на той час запам'яталося цим, а зараз це місто героїв.
Я впевнена, що на вашій творчості вже буде виховуватись абсолютно нове покоління, на вашій історії, на ваших історичних таких фактах. От навіть про Ліну Костенко сама не знала. Дякую вам і за це. І я щиро дякую за те, що приділили нам свій час. Будете в Тернополі, ласкаво просимо, будемо щиро раді з вами ще поспілкуватися, адже мені здається, що ми ще далеко не все обговорили з вами.
Да, щира подяка вам за цю розмову. Відчувається, що у вас потужна команда. Працюють от буквально зразу. Я не знаю, як вони встигають вставляти по темі ці картинки, бо цього не виходить навіть у мене, коли я там веду якісь там десь там лекції. Респект великий і уважуха. Ви великі молодці.
Щиро дякую.
Обов'язково завітаємо і хочеться дійсно десь в онлайн, можливо, навіть в прямому ефірі щось там помалювати.
Ми будемо щиро раді. А наразі дякую. Насправді вже давно час нашої програми вичерпався, але все ж таки було дуже приємно з вами поспілкуватися. І нашим глядачам я ще раз нагадаю, хоча в принципі не потрібно нагадувати, адже цю людину знають всі. Юрій Журавель сьогодні був у мене на прямому зв'язку. Тож побачимось обов'язково в студії прямого ефіру телеканалів ІНТБ та Тернопіль1. До зустрічі!